Читачі віком понад п'ятдесят років, розкажіть, що, на вашу думку, могло б суттєво покращити життя молоді або позитивно вплинути на їхній світогляд, але вони ще цього не розуміють. Шлюб або стосунки мають бути приємними та приносити щастя. Життя важке, все стає складніше. Знайдіть того, хто зробить темні часи простішими, а не важчими. Не все, з чим ви не згодні, потребує суперечки. Обирайте дискусії самі і не зважайте на дрібниці. Якщо ви помрете, ваш роботодавець розмістить оголошення про вакансію на вашу посаду до того, як вас поховають. Пам'ятайте про це, коли робите вибір між роботою та особистим життям. Всі помиляються, важливо те, що ти робиш після помилки. Є дві речі, за які я буду до віку вдячний своєму дідусеві. Невдача – це не кінець, якщо ти не прийняв рішення на ній зупинитись. Він любив цитувати цю фразу Черчилля, коли у мене щось не виходило. Успіх – це спотикання від невдачі до невдачі без втрати ентузіазму. Чесність – це найпотужніший інструмент, який ви можете використати для того, щоб проявити себе. Визнайте свою помилку відверто і чесно. Правда завжди виходить назовні, незалежно від того, велика вона чи мала, і з віком нічого не покращиться. Ви можете повернути те, що вкрали, можете допомогти тим, кого скривдили, але як тільки вас затаврують брехуном, ви назавжди ним залишитесь. Щоб оволодіти якою-небудь навичкою, потрібно наполегливо тренуватись. Я бачу, як мої молодші друзі та родичі пробують і відмовляються від багатьох занять, бо у них це не дуже добре виходить. Якщо ви продовжуватимете так робити, то ніколи не станете у чомусь фахівцем. Борги справді можуть зруйнувати ваше життя. Якщо ви хочете взяти велику суму в борг, переконайтеся, що у вас є надійний план, і обговоріть його спершу з кількома розумними людьми. Я б порадив інвестувати у своє здоров'я, регулярно займаючись спортом. Моя дружина залучила мене до занять бігом, коли нам було по двадцять років, і з тих пір це стало важливою частиною нашого життя. Мені вже шістдесят три роки. Нічого божевільного, ніяких марафонів, ми не засікаємо час і не дотримуємось суворого плану тренувань. Просто обираємо маршрут, рухаємось у власному темпі і отримуємо задоволення. Ми досі пробігаємо по три-чотири милі три-чотири рази на тиждень. Також я почав займатися в тренажерному залі три рази на тиждень з вільною вагою, щойно мені виповнилось тридцять, і з тих пір не припиняв тренуватись. Я не Шварценеггер, повірте, але все ще можу працювати по дому, пересувати меблі, відкидати сніг і весело ганяти м'яча з дітьми, не отримуючи при цьому травм і не виснажуючи себе. Завдяки аеробіці та силовим навантаженням я зміг залишатись напрочуд здоровим протягом усього свого дорослого життя. Це також позитивно впливає на моє психічне здоров'я і допомагає Боротись зі стресом. Вам не потрібно сходити з розуму і ставити перед собою необґрунтовано суворі вимоги щодо фізичних навантажень або дієти, яких звичайна людина не в змозі дотримуватись. Просто виконуйте те, що можете, зробіть фізичні вправи по кілька разів на тиждень звичкою, дотримуйтесь правильного харчування, уникайте смаженого, їжте фрукти й овочі, відмовтесь від солодощів, і через сорок років ви скажете собі дякую, повірте мені. Живіть своє життя, поки у вас є енергія і мало зобов'язань. Навіть коли справи не йдуть гладко, пам'ятайте, що це все життєвий досвід. І, як правило, і серед лайна можна знайти діамант. Страх перед майбутнім змушує вас ігнорувати теперішнє, внаслідок чого ви робите помилки, про які шкодуватимете в майбутньому. Якщо ви звертаєте увагу на те, що відбувається зараз, по суті, це усвідомленість, не робите так багато помилок, а отже менше шкодуєте про минуле і більше не боїтесь майбутнього. Розірвіть замкнене коло. Відкладання справ на майбутнє з великою ймовірністю означає, що в кінцевому підсумку ви взагалі їх не зробите. Ви, молодь, навіть не уявляєте, як стрімко сили та витривалість вас покидають, коли ви старієте. У свої тридцять-сорок років я із задоволенням ходив у багатоденні десятигодинні піші походи в гори і через гори. Зараз мені за п'ятдесят, після останнього серйозного походу, який тривав лише шість годин. Наступного дня я ледь міг пересуватись. М'язи ніг були як желе. Однією з моїх найкращих відпусток був місячний похід Швейцарією, здійснений п'ятнадцять років тому. Як би мені не хотілося повторити його, мушу визнати, що скоріш за все я більше не зможу цього зробити. Але принаймні встиг це здійснити. Якби я відкладав це на коли вийду на пенсію, то навряд чи це коли-небудь сталося б. Крім того, у вас цілком можливо ніколи більше не буде нагоди це зробити. Близько десяти років тому, коли я вперше приїхав до Петри, штат Вашингтон, друг мого колеги мав вийти на пенсію. Він із дружиною ніколи не був за кордоном. Коли наближався час виходу на пенсію, вони з дружиною почали планувати велику дванадцятимісячну подорож Європою, яка стала б їхньою першою мандрівкою за кордон. Через тиждень після виходу на пенсію він помер від серцевого нападу. Якщо в дитинстві ви стали жертвою насильства і вам ніхто не допоміг, зверніться по допомогу зараз. Якщо ви не можете дозволити собі терапію, скористайтесь онлайн-ресурсами. Нехай це не найкращий варіант, але все ж таки дієвий. Не заводьте власних дітей, поки не будете впевнені, що не повторите цей сценарій. Перестаньте думати, що метою вашого життя має бути максимальна продуктивність. Знайдіть цікаві хобі, які приносять вам задоволення і є корисними для вас. Ваша душа заслуговує на здійснення власних мрій. Не витрачайте весь свій час на реалізацію мрій власників ваших компаній.
Я була дуже озлобленою, доки не завела кота. Мій кіт помер у січні, і я рада, що мала змогу пожити з ним, однак зараз знову відчуваю порожнечу в душі. Я не можу дозволити собі завести іншого кота, тому що рахунки за ветеринара загнали мене в борги. Справа в тому, що до того, як у мене з'явився цей кіт, я кожен божий день сердилась на те, що народилась. Але для мене було важливо відчути цю радість, інакше, гадаю, все було б даремно. Здається, я написала цей коментар, тому що рішення взяти кота було тим крихітним кроком, що робить мене щасливою. Ніхто ніколи не переймається тим, що ви робили, і що, на вашу думку, повинно було б викликати сором чи осуд. Ви для них не важливі. Єдина людина, що пам'ятає ці моменти, ви самі, і вам не варто дозволяти цим думкам собою керувати. Якось я почув таку думку. Коли ти молодший, постійно турбуєшся про те, що про тебе думають інші. Коли ти дорослий, перестаєш турбуватись про те, що про тебе думають інші. А коли старієш, то нарешті розумієш, що ніхто про тебе і так не думав. Все, що ви публікуєте в інтернеті, залишається там назавжди. Одного дня воно може повернутись і почати вам дошкуляти. Будьте обережні з тим, що публікуєте. Цінуйте досвід, а не речі. Звичок, яких ви набудете у віці двадцяти-тридцяти років, буде майже неможливо позбутись. Зробіть ці звички корисними. Коли тобі двадцять п'ять, ти озираєшся на себе п'ятнадцятирічного і думаєш: боже, яким же я тоді був бовдуром. Ви гадаєте, що перестали бути дурнем, коли досягли кінцевої зрілої форми. Але це не так. Коли вам буде тридцять п'ять, ви озирнетесь на себе двадцятип'ятирічного і подумаєте те ж саме. Так само і в сорок п'ять, і в п'ятдесят п'ять. Прийміть це зі смиренням, визнайте, що певні ваші переконання про себе і про світ, ймовірно, помилкові, і розглядайте їх як можливість продовжити вчитись і рости. Просто будьте людяними. Всі ведуть боротьбу за виживання і намагаються знайти сенс життя. Кожне створіння, люди і тварини. Будьте добрими, будьте розважливими. Перестаньте говорити «твоє ставлення до мене визначає мою реакцію» і просто будьте собою. Вам не потрібно дзеркально відображати всіх і кожного, ви ж не люстерко. Будьте добрими до себе та інших. Не вступайте в романтичні стосунки з людиною, якщо вважаєте, що їй потрібно змінитись, але будьте готові розвиватись разом з нею. Не витрачайте час і гроші на статусні речі. За рідкісним винятком реальних змагань люди не перебувають у постійній конкуренції одне з одним. Немає значення, хто краще виглядає, краще одягається, краще харчується, краще подорожує чи краще живе. Ми всі можемо мати гідне життя, бути позитивними і добрими одне до одного, нічого при цьому не втрачаючи. Будьте щасливі і радійте успіхам інших людей. Імпульсивність – це найкращий спосіб зруйнувати своє життя, тому наполегливо працюйте над тим, щоб не приймати імпульсивних рішень, які ґрунтуються на миттєвих емоціях.
Мандруйте, робіть це зараз, до того як подальші стреси обмежать вас короткими плановими відпустками на час шкільних канікул ваших дітей. І робіть це зараз, поки ваше тіло дозволяє вам заощадити на подорожах, літати економ-класом, спати в нічних потягах, користуватись розхитаними старими автобусами, переповненими людьми і худобою, зупинятись в дешевих хостелах. Все це сильно дається взнаки трухлявому п'ятдесятирічному тілу. Проте саме ці подорожі залишаються одними з найяскравіших спогадів моєї юності. Життя ніколи не буде досконалим. Ми також вірили, що колись воно перетвориться на приємну мандрівку. Люди припиняють вас любити. Помруть люди, без яких ви не можете жити. Ви не досягнете цілей, які здавались вам вагомими, тому що хтось вас підвів або ви просто не знали, на що орієнтуватись. Роботодавці можуть вирішити, що ви їм не підходите, навіть не попередивши про це. Діти більше не будуть дивитись на вас так, ніби ви надзвичайні, скоріше навпаки. Собаки помирають занадто рано. Все стрімко дорожчає, і людині на протилежному боці прилавка байдуже, що у вас немає грошей, бо вона потрапила в те саме замкнене коло. Люди можуть бути відверто жорстокими, і чим більше ми страждаємо гуртом, тим жорстокішими стають люди поодинці. У свої двадцять я була людиною, сповненою надії та оптимізму. Зараз я просто намагаюсь прожити якомога більше хороших днів. Не зрозумійте мене неправильно, у мене гарне життя і я вдячна за нього. Але іноді доля буває несправедливою, і якщо трапляється багато таких митей, стає щораз важче плекати надію. Справа в тому, що спершу потрібно полюбити, щоб втратити. Треба попрацювати, щоб отримати звільнення. Ви повинні щось придбати, щоб відчути стрес через витрати. Ви будете безмежно любити собаку до того, як він піде з вашого життя. Ми дозволяємо собі відчувати прийдешній біль через злети, з якими він приходить. Падіння просто втомлюють вас. Тримайтесь за світлі дні. Вам доведеться пам'ятати їх, щоб пережити всі інші. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А на вашу думку, що слід зробити замолоду, щоб не шкодувати в старості? Напишіть в коментарях.